Я передусім згадую про те, що я так пощасливилося, я був на сесії Генеральної асамблеї ООН, коли Латвію, Естонію і Литву приймали у ООНівську сім'ю. Звичайно, це приємно. Так, а потім ми приймали тут міністра закордонних справ Латвії, і це завершилося підписанням е, двосторонніх відносин між двома країнами. Ну, а <laughs> те, чого не знаю, чи згадувати, чи не згадувати, що я поїхав представляти Україну, незалежну Україну в незалежній Латвійській Республіці через сорок один рік після того, як я там служив як військовий. Ну і, звичайно, я думаю, що ви знаєте, історично так склалося, що е, наші, наші війська, тоді радянські війська, називали окупаційними, і багато було розмов, міркувань щодо окупантів взагалі, оскільки вони вважали, що вони пережили дві окупації – німецьку і радянську. І треба сказати, що частенько мені доводилося стикатися з тим, що німецьку вони вважали більш, як би сказати, привабливою для латвійців. Це, очевидно, йшло через, до того, через те, що на той момент, коли я приїхав у Латвію вже от як представник, то латишів десь залишалося в Україні, у Латвії десь сорок з чимось отако процентів. А всі інші це були, ну, приїжджі. І оскільки серед них багато було росіян і всіх пов'язаних з Росією або, або тих, що підтримують Росію, то отже це створювало, ну, певні колізії у відносинах. Але при цьому всьому до України ставлення було дуже добре, я скажу. Тому мені не довелося починати, так мовити, якось з нуля чи що. Навпаки, треба було підтримувати, множити, якось. Ну, перший – це яка проблема? Першому доводиться, це не стільки сказати так почесно, як відповідально. Тому що перший формулює певні відносини між країнами, якимсь чином їх розвиває, Врешті формує ставлення до цієї країни у своїй країні. І я скажу, що на певному етапі не тільки латиші нормально ставилися до нас, а і ті, що в Латвії, і росіяни навіть, але поляки, ну і всі інші, хто, що населяли Латвію, були загалом, ми загалом називали їх латвійцями взагалі. Так, і вони ставилися до нас дуже добре, прихильно, і я б сказав, до певної міри співчутливо. Чому? Тому що вони не розуміли, чому з такою країною, з якою дружні відносини, і коли я їх там е, називав як політичні відносини, як успішними, як, ну, високорозвиненими і так далі, е, то ці оцінки повторювали і в Києві. Але не роз'яснювали, а чому, власне, якщо такі відносини, чому ж тоді вони тримаються на рівні дипломати... на рівні тимчасового повіреного чотири роки підряд. І перепис, коли був в вісімдесят дев'ятому, здається, році, то українців там було дев'яносто дві тисячі. Це велика кількість як, як для еміграції чи міграції. Так, десь при мені почало зменшуватися. Чому? Тому що активна пішла робота Латвії за відстоювання своїх інтересів, і почалась неприємна така ситуація видавлювання певної частини е, іномовного чи іноземного е, персоналу. І це стосувалося передусім, вони були налаштовані проти Росії, тому що імперська політика йшла від Росії. І сказати б так, це було не зовсім однозначно, але, але це дуже було помітно і серйозно впливало і на українців. Чому? Не завжди е, поділяли це українці, а це росіяни. Чому? Тому що заважала така неприємна лінгвістична нав'язка, як російськомовні, термін такий, російськомовні. Це штучна, штучний, так би мовити, поділ, і він вносить певний розлад між народами, і над цим імперські сили постійно працюють і до сьогоднішнього дня, це не секрет.
Я вважаю, ще раз повторюю, що це такий нав'язаний лінгвістичний момент для, як, для розбрату між народами. Це те, проти чого я там виступав. І для, у мене ще була інша причина виступати проти цього. Тому що російськомовні в Латвії це були в значній мірі представники спецслужб і ка де бе. І ясно, що навіть, от скажімо так, приклад, коли мені треба було, треба було знайти чергового по входу в посольство, то я скільки не перебирав, наче так уважно і так далі. З'ясовувалося, що потім, що це колишній працівник ка де бе. Я у інтерв'ю е, наголошував, що між нашими країнами і нашими народами, і латвійським, і українським, немає минулого, ну, тяжкого минулого. Наприклад, з, поля... з представником Польщі, з послом Польщі, то я просто розмовляв українською, а він польською. Або переходили <laughs> один на, на, другу, на мову другого. У нас були хороші відносини. У нас були хороші дуже відносини з усім дипломатичним корпусом в Латвії. Американці ставилися дуже добре, вони розповідали про те, як у них, на відміну від нас, готують представників для того, щоб зайняти першу, певну позицію у тій чи іншій країні. А британці тоді просто запросили мене і показали мені навіть такі речі, які не дуже ж поширено показувати, всякі траншеї, де закладена певна, ну, кабелі відповідні і так далі, і так далі. Щодо кабелів, то, до речі, і про нас можна згадати. Комунікації міські проходили під нашим посольством. І це була велика робота для мене, щоб це все вивести за межі посольства, щоб воно було справді незалежним. Нас ще звинувачили в тому, що ми побудували так нашу територію, що був антресольний перехід із консульського відділу у е, посольство, так мовити, основну частину. І, ну, кадебісти ставили питання, що, мовляв, це з точки зору безпеки, е, ну, прослуховування може бути і так далі. То я віджартовувався, так мовити, кажу, що один день будуть вони нас слухати, а на другий день я їх. Ну і жарти жартами, але поруч через стіну з'явилося згодом фінське посольство, далі було, я ж казав вже, там британське і російське. Часто там під російським часто були демонстрації, всякі такі випадки. Ми теж пережили Одну таку неприємну хвилину, коли під нашим посольством були протести в зв'язку з тим, що, ну що сказати, була певна частина українців, які розглядали своє, своє українство як бізнес. Тобто почали на цьому десь шукати вигоду. І саме ці люди от організували такий виступ. Це був єдиний випадок, тому мені це приємно теж згадати, що ми загалом нападів таких дуже серйозних не зазнали. Тобто наше співробітництво, воно на певному етапі, завдяки нашій же, звичайно, роботі, перейшло рамки, як би сказати, вузьковідомчих чи що, між своїх між двома країнами. І на міжнародному рівні ми і в організації, ну, в Організації Об'єднаних Націй, і в інших міжнародних організаціях підтримували одне одного. І це було дуже важливо, тому що, ну, наприклад, ми, коли сталася Чорнобильська трагедія, то ми шукали можливостей міжнародних, так би мовити, допомоги нам у розв'язанні цієї біди. То дуже важливо була, важлива була робота з Європейським, е, Європейським банком реконструкції і розвитку. Він штабував у Лондоні, а там був, а там був послом Сергій Комісаренко. Так от, щоб якось залучити Європейський банк реконструкції і розвитку для вирішення наших питань з Чорнобилем, оскільки вони були вже трошки задіяні в цьому, то ми налагодили зв'язок між Лондоном, де був Комісаренко, значить, ну, я в посольстві, і Міністерство закордонних справ. І в Києві Міністерство закордонних справ ми звели отако на телефонному рівні всіх, так би мовити, і домовилися про те співробітництво. А принциповим було тут в цьому відношенні те, що ми виставили питання своє, щоб наступний рік Європейського банку реконструкції і розвитку був у нас в Україні, бо я сказав чому. Але вийшло так, що і Латвія запропонувала свою е, ну, країну для цього. Тому ми от в такому ключі, як оце я розказував, так, е, на телефонному рівні, бо ну, інший це забирало багато часу, е, але порозуміння ми знайшли між собою і врешті вирішили питання. Латвія, дякуючи їй, вона поступилася своїм місцем з урахуванням того, що наступного разу ми підемо їй назустріч. Латиші, коли Ми розпочали там активну роботу, вони відчули це, і вони вважали, що Україна стане, ну так мовити, провідною серед цих, ну, навколишніх країн, малих і більших, ну, що захищатиме не тільки свої інтереси, оскільки вона більша серед цього кола країн, а і їхні, тобто інтереси малих країн. Ну, але потім сталося так, що і в НАТО, і в Європейський Союз Латвія ввійшла, а ми, а ми ой-ой-ой, все ще збиралися і збираємося. Розумієте? І таким чином на якомусь етапі, е, навпаки, Латвія значно випередила у цих відносинах Україну. І коли була зустріч, ну, посло, після мене, ну, були ж інші представники, то певний час був послом грузин. І е, коли він звітував про свої п'ять років, що був послом України, грузин був послом України в Латвії, то це було у спілці письменників, ну і там зайшла мова про те, про місце кожної наш, з наших країн у цій системі. І він каже, так перший посол ось сидить, ну, показав на мене. Так, хоча я був тимчасовий повірений, ну, але в, в побуті всі називали послом, це було не, не моя робота, а це так склалося. Розумієте? І е, я кажу, що йому, йому що е, відносини з латвійськими властями і з громадою е, дуже налагодилися такі позитивні, е, і мені доводилося більше витрачати часу на роботу із своїм центром, тобто з Києвом, доводити їм деякі речі і щодо візової політики, і щодо, ну, всякі інші. Так? І раптом несподівано Чилачава, я раптом ці, Чилачава каже, ви знаєте, і в мене теж так. Оце було для мене несподівано. І, інакше кажучи, отак, знаючи роботу інших посольств, у мене іноді складалося враження, що в нашому центрі, у Міністерстві закордонних справ тодішньому, якось не дуже шанували ті посольства, які налагодили добру роботу. Враження таке, що вони наче якось були і, і незадоволені. Ну, наприклад, до мене присилали час від часу перевіряючих, і це було порушення дипломатичної етики, тому що вони приїжджали, не представляючись, вони повинні спочатку до мене зайти, а вони там по території ходять, щось там вишукують, винюхують, і це було дуже неприємно. Але таке було в нашій практиці.